Всіх вітаю! Добрий день, Україна, Київська область. Сьогодні у нас одинадцяте березня і можу сказати, що потрошку вже розпочинається сезон. Тому зверніть, будь ласка, увагу на свою рослинку. А зараз вже починають проростати цибулькові різні квіточки, да, по типу нарцисів. Це можуть бути гіацинти, тюльпани, ось такі квіточки, я забула, як називається, птицемлечник, якось так. Він цвіте такими маленькими зірочками. А, дивіться, зараз у нас в Київській області достатньо тепла погода, тобто плюси є. Ось так у мене повилазили вже тюльпани. Деякі тюльпани більш ранні сорти вже ось так вилізли. І на наступному тижні прогнозують нам похолодання. Не дуже сильне, але мінус точно буде. І я хочу сказати, що ось для таких тюльпанів цей мінус, він не шкідливий, тому не хвилюйтеся. А тепер щодо гортензії. Гортензії у нас дуже рано прокидаються, всі ми це добре знаємо. Тому, якщо є ще можливість, будь ласка, всі свої гортензії, а саме деревовидні і волотисті гортензії, бажано підстригти. Як стригти? Дивіться, якщо у вас кущі дорослі вже більш-менш, да, тобто їм по три-чотири роки, ми робимо тільки санітарну обрізку, тобто видаляємо все, що у нас тонке. От, наприклад, якщо б у вас була така гілочка, да, от десь такого діаметру, тобто ви її видаляли. Видаляємо все на кільце. Ось цьому кущу моєму вже років п'ять, а то й шість. І тут дуже добре видно, як його сформувала. Сформула, сформувала його трошечки так достатньо високо. Чому? Тому що цей сорт, він невисокий, а мені хотілося його трошки підняти. Тому дуже добре видно, як у нас є скелетні гілки, да? І від них йдуть ось такі розгалуження. Розгалуження я прибрала на одну, дві, всередині куща на три пари бруньок. Чому? Тому що я хочу, щоб у мене кущ був не тільки згори отак в квітах, да, а щоб ці суцвіття формувалися більш таким конусним, конусною формою. Тепер щодо, щодо троянд. Ну, троянди, ось бачите, як перезимували, погано, почерніли. Це чайно-гібридна троянда. Ну, скажу так, що я не хвилююсь. Чому? Тому що минулий рік показав, що е, можна їх достатньо низько різати, і в них прокидаються сплячі бруньки в основі куща, і троянди відновляться.
Цю троянду я обрізала, бачите, але не дуже низько, тому що я буду різати її ще. Просто хотілося перевірити, як перезимували троянди. Троянди в Київській області ще обрізати зарано. Можете просто прибрати якісь там, ну, дійсно гілки, які вже або сухі, або зламані, тобто їх можете зрізати на кільце. Формувати троянди будемо трошки пізніше, а саме десь, ну, або на початку, або всередині квітня. Зазвичай я десь в десятих числах починаю обрізати повністю вже троянди так, як вони мають рости. Тобто і формую, і знімаю зайве, і не тільки роблю санітарну обрізку, ще й формуючу. Що можна зробити ще зараз? Зараз можна трошечки обрізати свої хвойні рослини. Ось у мене тут є така туйка, я її трошечки ще не обрізала, але інші туї вже зробила обрізку. Так само зробила обрізку ялівцям.